Ось це абсолютно новий ауді Q3, повністю нове покоління. Все, що вам потрібно знати про цю модель, і я можу пообіцяти, що це буде надзвичайно цікаво, адже ауді отримало багато критики за свої останні інтер'єри. І дивно, але водночас приємно, що цей інтер'єр виглядає навіть краще ніж у новітніх дорожчих більших ауді. Чому так і все про це автомобіль разом з Томасом, каналом автовідчуття українською. Поїхали. Щавливо-зелений, дуже цікавий колір. Він здається темнішим, ніж є насправді, тож при денному світлі на вулиці він виглядатиме яскравішим, таким собі світлішим зеленим кольором. Зараз він трохи темно-зелений. Величезні ауді кільця спереду, за ними також є сенсори, їхній розмір це фактично розмір взуття Лії. Тобто 41-й, як вона з'ясувала, примірявши їх, дуже кумедна для мого взуття. Вони замаленькі, бо я як той Бікфут Томас, знаєте, тут. Ми бачимо цей дійсно відкритий дизайн передньої решітки. Це екстер'єр S-Line. Він також буде мати інтер'єр S-Line. І ви можете побачити більшість тильникового стилю в нижній частині. Чорний контраст і тут також, звісно, ви також можете отримати базові версії S-Line. щодо довжини: 4 метри 53 сантиметри. Це приблизно на 4 сантиметри довше ніж попередник. І це стосується лише переднього звису, як бачите, тобто колісна база залишилась без змін, просто трохи додали довжини спереду, і це дуже привабливо з точки зору дизайну, адже автомобілі з довшим капотом виглядають трохи краще. Це просто факт. Хоча це ніяк не впливає на практичність чи щось таке, але для дизайну це краще. І не дивно, що дизайнером цього автомобіля був італієць. Можливо, це й стало причиною цього рішення. А ось колеса від 17 до 20 дюймів. ці найбільші з доступних виглядають вони досить масивно. Звісно, завжди треба пам'ятати, що більші колеса можуть знизити комфорт. І говорячи про комфорт, що можна зробити, знаєте, щоб компенсувати або збалансувати цей ефект. Зараз у вас буде адаптивна підвізка. Логіка така: базова підвізка, фіксована спортивна або ж опціональна адаптивна підвізка. Ви тепер отримуєте двоклапанну технологію. Тож знаєте, ви можете індивідуально налаштовувати підвізку, маючи широкий діапазон між комфортом і спортивністю і так чекайте, це ж було вже правильно у Фольксваген Тігуан, адже це сестринська модель до Тігуан та Купратерамар, і вона буде вироблятись в Угорщині на заводі Ауді разом з Купратерамар. Тігуан хоч і не з цієї ж лінії, але вони все одно, знаєте, діляться багатьма технологіями, як, наприклад, цими двоклапаними DCC-демпферами або DCC-Pro, як її називає Фольксваген. Ззаду абсолютно новий дизайн. Тут теж підсвічені кільця, потім світлова смуга, що йде наскрізь. За бажанням можна отримати ще й ці oled елементи ззаду, бо там складна світлова структура. Дозвольте мені розповісти вам про це. Ось, Подивіться, ви бачите, це органічні світлодіоди, розташовані ось так. І подивіться, які вони тонкі насправді. Ви ледь їх бачите, коли я тримаю ось так. Подивіться OLED, тому що вони містять органічні компоненти у хімічному сенсі, звичайно. Це просто тому, що вони мають вуглецеву складову і є полімер, який по суті створює джерела світла, подібний за технологію до того, що використовується в моніторах, екранах телевізорів. Тощо, ось чому їм також доводиться герметизувати ці ділянки ще краще від пилу, дощу, крижаного холоду, тепла тощо. Тож це буде більш герметично ніж з класичною технологією, але ви отримаєте їх лише як опцію, і тоді у вас буде такий справді вражаючий ефект у задній частині, де ви також можете вибрати різні світлові підписи і так далі. Логіка така: базова LED-оптика, потім середній рівень LED, де ви, звісно, також можете отримати ці каскадні показчики повороту. Вони також включені в цей високий рівень LED-освітлення. Ви можете отримати ці oled фари, що просто довершують дизайн ззаду, і жодних фальшивих вихлопних труб, лише чистий дизайн у цій зоні. Щодо переднього світла, тут також є основна фара, і у вас є також базова LED, потім LED+, яка, як я вже казав, також включає цей стиль показчиків повороту. Тощо, потім, як опція на додаток до цього, у вас є функція Digital Matrix. Що це означає? Це просто висока роздільна здатність з великою кількістю окремих пікселів, які можуть навіть проєктувати щось у зв'язку з системами допомоги на дорогу. Це не обов'язкова функція, але вона виходить за рамки можливостей, які пропонують, наприклад, Tiguan або Terramar. Базове обладнання, так би мовити, теж саме. Просто ауді пропонує більше за рахунок програмного забезпечення. І ось цікаве відкриття. Ніби як у Rolls-Royce, Подивіться, це також звучить прикольно і виглядає цікаво. особливо на камеру знаєте, як знак нескінченності, коли воно швидко обертається. Так, особливо на парковці діти будуть у захваті, я це гарантую. дуже цікаво і важливо, що в першому пакеті TechGrade ви отримаєте подвійну ізоляцію, ламінування переднього вікна. Для заднього вікна, однак, цього немає. Але у першому пакеті це скло тут трохи товстіше ніж зазвичай, і це дуже цікаво, тому що, наприклад, Тігуан і Тайрон отримують подвійне ламінування як спереду, так і ззаду. Так, тут у вас принаймні трохи товстіше скло ззаду, але я очікував би, що Ауді матиме принаймні теж саме Але знову ж таки можливо, тому що Тігуан і тайрон більше орієнтовані на сім'ю і задніх пасажирів. І питання в тому, наскільки це дійсно впливає на водіння, ми можемо перевірити це, наприклад, коли незабаром сподіваюся вийдемо на автомагістраль з Q3. тепер до інтер'єру Брелок, гарна якість виглядає чудово однозначно. І звук закривання дверей. Класика, до речі, і я дійсно віддаю перевагу класичним дверним ручкам. А ось як зачинити двері, просто тримаєте руку ззовні, двері закриваються, тримаєте руку всередині, і все знову відкривається. Я думаю, що цю логіку не перевершити. Звук закривання суперсолідний. Власне, один з найкращих звуків зачинення дверей, які ми нещодавно чули загалом. А ззаду ще краще, ось чого я очікую від Ауді. Знаєте, і цей автомобіль це забезпечує. І це справді позитивний сюрприз сьогодні, що Ауді Q3 відповідає багатьом аспектам. Скоро буде і критика, але загалом поки що він дійсно вражає. всередині дверей. О, це цікаво. Це не просто звичайний чорний пластик. По перше, він трохи м'який на дотик, і він не просто чорний, а має якусь візуальну структуру. Всередині це цікаво. Потім тут мікрофібра для інтер'єру S-Line. Тут є ніби лазерне різання, де підсвітка пронизує мікрофібру ззаду. Також приємна та міцна дверна ручка для відкривання та закривання. Ось вона. Тут тепер опціональна аудіосистема Sonos. До речі, ви чуєте справжні регулятори з двоступеневим клацанням. Єдине, чого на мою думку не вистачає, це тканини всередині дверей. Принаймні, тут є гумова накладка в нижній частині, щоб речі не ковзали так легко. тут біля дверей також є пам'ять сидінь. Місця вони знайшли цікаве для цього. Потім у вас є значок S-Line на порозі, оскільки це S-Line екстер'єр і інтер'єр. line кермо. зараз. Ви бачите, що все темне, треба увімкнути запалення о, тримайте ключ поблизу. Зараз. ось тепер все з'являється. І я віддаю перевагу класичним кнопкам на кермі ауді, але принаймні ці мають зворотний зв'язок клацанням. і тут двовимірні кільця ауді. Ну вони виглядають добре, але тривимірні кільця були найкращими. Новинкою для цього автомобіля є перемикач за кермом. Це надзвичайно цікаво. Отже, тут зліво це важель показчика повороту. Це незвично так, і це нове, але таким чином це новий процес інтеграції, ніби гей, це вже нормально. О. Це цікаво, тому що він знаходиться на тому ж фізичному місці, що й раніше. Просто він більш інтегрований у цей блок. Розумієте? І тому, чому б ні? Перемикання передач знаходиться з іншого боку. Скоро ми вам це покажемо. Але чому б ні? Так, це окрема колонка для круїз контролю. Вона залишилась незмінною. Тут також алюмінієві декоративні елементи, ось такий стиль, але є також доступні варіанти з дерева. Потім тут ці сидіння, це топові спортивні сидіння найвищої комплектації. Вони мають товсту мікрофібру в центральній частині. Ви також бачите, вони плюшеві такі. Ось ззовні є трохи тканини, а також акцентування на плечах і попереку. Загалом є базове сидіння та спортивне сидіння з різною ергономікою. Це тут Ортине сидіння, і тоді є різні матеріали в Європі. Наприклад, тканина або ось ця мікрофібра, переважно з деякою тканиною, але вони не пропонують тканину або мікрофібру на північноамериканському ринку. Наприклад, на мою думку, це не дуже хороше рішення, бо альтернативою є тільки мікс натуральної шкіри та шкір замінника. І вони не пропонують високоякісне сидіння зі штучної шкіри, наприклад, як BMW, яке має вищу якість і навіть кращу довговічність Тобто для Європи це добре, але не для північної Америки. Але це діло смаку, звичайно. Кермо може бути навіть повністю веганським, якщо вам подобається, і воно також має бути в конфігураторі, як вони кажуть. Потім тут вгору вниз, вперед, назад, механічна колонка і ви бачите, як ця вся консоль рухається разом з кермом. Це дійсно цікаво. Тобто це свіжий дизайн, і погляньте на це керування двірниками. Насправді, ось тут ви повертаєте їх ось так. І я маю на увазі, це щось нове. Іноді ви бачите нові функції в автомобілях. і Ви кажете, ніхто ж цього не просив. Навіщо робити це по іншому? Це не має сенсу. Але тут це нове, але логічне. Вам не потрібно цьому вчитись. Ви за секунду розумієте, що робити, і для мене це підходить що ж, переходимо до цього абсолютно нового кокпіту. По перше, місце над головою з моїм зростом 1,89 м залишається багато місця. Скоро буде інформація про можливі панорамні дахи, коли дійдемо до задньої частини. Потім ця нова система з одного боку, вона знайома з інших нових моделей Ауді. 13 дюймова інформаційно розважальна система праворуч і 12 дюймів прилади ліворуч. Вони утворюють єдиний блок. Програмне забезпечення та позиціонування трохи відрізняється від інших моделей. Це буде цікаво. Цікаво. Тут у цій комплектації у нас також мікрофібра на верхній частині панелі приладів, потім цей досить блискучий декоративний елемент. Я чув, що дерево також доступне, і я б, мабуть, обрав його, особливо якщо це було б матове дерево. Треба буде подивитись потім в конфігураторі. Також приємні звуки, коли відкриваєш і закриваєш вентиляційні отвори. Гарна інтеграція підсвітки Ось тут. А також бардачок, ось з демпфуванням. Це, мабуть, до речі, щоб витирати глянцево-чорну поверхню. Ось тут і хороший звук закривання. До речі, ви також можете висунути передню частину, ось так. Ізофікс вже на пасажирському сидінні. Більше інтеграції підсвітки тут з боків. Ось. І з цієї перспективи ви також можете краще побачити інтеграцію підсвітки на внутрішній стороні дверей, де у вас мікрофібра з лазерною нарізкою. Ось тут досить круто, правда? Так, ця центральна консоль для мене має забагато глянцевого чорного. Також можна відсунути цю шторку. Це зручно. Ось тут індукційна зарядка для телефону. Ось, до речі, з вентиляцією два зарядні пристрої USB-C. Але можна ось так покласти телефон і закрити все. У Німеччині збільшили штрафи за користування смартфоном під час керування. З одного боку ви скажете, слухайте, люди їдять, курять, роблять все, що завгодно з інформаційно-розважальної системи, але саме з телефоном заборонено але з іншого боку, були аварії, де люди гинули не люди, тому що інші дивились телефони. Тому з іншого боку, я можу сказати, що можливо це й хороша ідея встановити високі штрафи, тому що це так спокусливо завжди дивитись в телефон. Ми дійсно повинні знаєте, виховувати себе і говорити під час керування, краще цього не робити, або можливо просити пасажира щось там знайти, або користуватись CarPlay. Або зупинитись на узбіччі дороги чи щось таке. Тож я думаю, що знаєте, добре, що ми можемо ось так закрити цю шторку, і це навіть додає лаконічності в салоні. Приємно, що у нас все ще є ручне керування гучністю, а також зміна музичних композицій вліво вправо. Електричне ручне гальмо. А потім тут адаптивні підстаканники. Ось так. І підлокітник достатньо м'який. Тут під низом є навіть трохи більше місця в глибину. І давайте подивимось, чи можна. Так, ми можемо також змінювати висоту, але висунути вперед не вдасться. Також дуже круто тут, справді, що у вас є гаряча клавіша. Подивіться, це до систем допомоги. Наприклад, просто натисніть один раз, і ви можете безпосередньо деактивувати деякі системи допомоги. Тож це один із способів деактивації попереджувального сигналу, перевищення швидкості. Дуже він набридає. І це дійсно чітко відображається на дисплеї. Тобто, це у нас будуть дві дії, але також можливо призначити кнопку Favorites на кермі на будь-яку швидку дію. Тож так, система продумана, і це дуже добре. і я дійсно люблю цю увагу до деталей. Погляньте на цю обивку з мікрофібри, вона дуже м'яка, насправді, і встановлена зліва і справа з обох боків для ваших колін. Я обожнюю цю увагу до деталей. Це хороша якість збірки. Тепер до водія. Ось тут натискаємо і отримуємо кнопку «Вибране». тоді ви переходите до меню, де можна індивідуально налаштувати, що ви хочете бачити як вибране. Тож це крута річ. Тут знов ж таки, це було для безпосередньої активації всіх систем допомоги. І Drive Select як окрема кнопка, тобто не треба шукати на екрані. Ця система тепер на Android. Погляньте на ці візуалізації. Досить такі речі були досить повільні в інформаційно розважальних системах, але тепер тут дуже хороша роздільна здатність і виглядає також швидко. І мені не потрібно, до речі, підтверджувати на екрані ці системи. Я можу просто продовжувати клацати. о, це гарні ноги. Привіт, дякую за роботу з камерою сьогодні, а також за роботу зі світлом. Тобі насправді не потрібно світла, ти так яскраво сяєш сама. Отже, ми відволіклись, повертаємось до огляду. Тому що тут дуже важлива частина перемикач передач. Погляньте на це драйв реверс або драйв S режим і парковка. Чому б ні? Я маю на увазі, це гарна інтеграція. Ви отримуєте тактильний зворотній зв'язок, це нова ідея, але вона, так би мовити, не складна для вивчення. Ви одразу знаєте, що робити. Це нове рішення, але воно має сенс. Тому я можу з цим жити. Переходимо до приладів. І я думаю, найкраще тут це так: повернення цифрового аналогового тахометра. Так, дякую, ми просили про це Ауді, і тепер він, нарешті, здається, повернувся. І, звісно, ви також можете опційно отримати проекційний дисплей. щодо блоку клімат контролю. Звичайно, я віддаю перевагу класичному рішенню Ауді, але тут ви скажете, це не найкраща інтеграція в екрані, проте, в порівнянні з іншими новими моделями Ауді він розташований трохи вище у інших моделі. Він був десь тут. І я думав, як я маю це робити, Це не найкраще. Що я бачив, проте ви можете краще ним керувати, знаєте, розставляючи пальці, а не ламаючи їх. тож це краще ніж у більшості інших нових ауді. Все ж таки вони позбулись найкращого клімат контролю в світі. Тож я бажаю, щоб він повернувся на якомусь етапі. Але як я вже казав, тут трохи краща інтеграція ніж у інших нових ауді. Задні сидіння двері відчиняються достатньо широко. Потім тут також приємне покриття з мікрофібри, та ця інтегрована ручка це дуже гарна ідея. Також верхня частина. Тут з цим дещо пом'якшеним матеріалом. Він, м'який на дотики, не має вигляду звичайного чорного пластику, а знову ж таки, як і спереду, має цю структуру. Тут більше вставок з мікрофібри. так, тут немає покриття, але принаймні внизу є гумова накладка, щоб речі не ковзали. Потім тут ззаду у вас є висувний диван, досить круто. Скоро це буде показано в детальній частині про багажник. Отже, тут у нас близько 17 сантиметрів вперед-назад. І зафікс ззовні зовні на кожному сидінні. Потім у вас є ці ремінці, і ви можете контролювати кут нахилу сидіння. І у вас також є цей топовий комплекс сидінь тут у цьому дуже ефектному виконанні з мікрофіброю та тканиною. І знов ж таки, можливо, ви, хлопці, на північноамериканському ринку можете сказати своїм ділерам Ауді, що ви також хочете бачити щось подібне, тому що ауді північної Америки кажуть, що наші клієнти цього не хочуть. Але я думаю, багатьом клієнтам сподобався б цей стиль мікрофібри. А що ви думаєте? Потім тут одна третя, дві треті, це означає, що я можу пересувати цю частину сидіння вперед-назад. Також тут адаптовані підстаканники. Це хороша якість збірки із приємною тканинною вставкою. Також лючок для лиш, звичайно. І у вас є два зарядні пристрої USB c Потім тут окремі вентиляційні отвори з приємним звуком клацання. Ось так. Ця частина, коли автомобіль увімкнений. А! Він працює навіть і так. Тож, це сенсорний блок, однак він має певний зворотній зв'язок зі звуком клацання. О, але Тепер мені доведеться знову зменшити потік повітря з кондиціонера, інакше буде занадто гучно в салоні. Ось так щодо простору для ніг це сидіння, як я би сидів за кермом. Місця для ніг достатньо це не найдовше авто, але це заглиблення також знаходиться в правильному місці, щоб там був простір. І ви бачите, підлога також достатньо низька, що в сучасних автомобілях є дуже важливим аспектом. Потім місце над головою з моїм зростом 1,89 м все ще залишається трохи місця, і що важливо, ви також можете отримати панорамний дах і ця опція буде з панорамним дахом, який дійсно можна відкрити, і це також важливо згадати, адже сьогодні в автомобілях часто зустрічаються фіксовані закриті панорамні скляні дахи. А ось що я маю на увазі під увагою до деталей. До речі, це задня дверцята зсередини. Ви можете побачити, що тут є підсвітка на задніх дверцятах біля ручки. Тож, усе чудово, Тож багажник він має 490 літрів, і мушу вибачитись. адже в деяких нещодавніх відео, там де ми знімали Тойота, і у нас було п'ять автомобілів двома мовами за один день, і я забув про нормальну довжину багажника. Я маю на увазі для мене це я буквально плакав цілий день, і мені дуже шкода. Такого більше ніколи не повинно статись. Звісно, я маю на увазі, що я приблизно зробив 2500 відео і забув це лише в двох випадках, здається. так, мені дійсно шкода, але сьогодні я дійсно про це згадаю. Звичайно, Отже, тут у нас метр двадцять завширшки. Валіза теж вміщається вертикально. І тепер нормальна довжина тут становить близько 90 сантиметрів. Це буде звичайна позиція, а потім ви можете пересувати лавку, як я показував раніше, ось вперед або назад, і у вас з'являється додаткових 17 сантиметрів. Я також поставив її трохи вертикально, цю спинку. Тож у вас є ці дві можливості, щоб отримати більше місця в багажнику. Якщо ви їдете, можливо, удвох, і вам просто потрібно більше місця саме в багажнику. Потім тут також можете помістити запасне колесо або сабвуфер. або обидва. Далі підлогу можна опустити ось так. Тож ви можете отримати більше висоти багажника, так би мовити. Бачите, тут у вас з'являється ця сходинка. а для загальної довжини мені доведеться зняти цю частину. ось ми до речі, нещодавно оглядали Рено Астрал. І я отримав скапку в пальці, і десь два тижні страждав. Тож ви дійсно повинні бути обережними. Якщо ці кришки тут зроблені з поганих матеріалів, так би мовити, ця ж тут справляє гарне враження. Тож цього разу для моїх пальців немає небезпеки. Ось зараз нам відкривається весь багажник. А також його висота у цьому нижньому положенні ось 80 сантиметрів. Тож так непогано. А ось тут я покажу вам наскільки все продумано. Отже, коли я посуваю цю лавку вперед, ось так, тоді ви можете побачити різницю в куті нахилу. Ця частина більш вертикальна, ця більш відкинута назад. Можна зробити так, або можливо, так, або навіть ось так. Тобто у вас є такі можливості або, звичайно, повернути все назад для звичайного пасажирського положення. Потім все складається, це теж працює, і ви бачите, що тут воно ніби зафіксоване, а потім вам потрібно потягнути рімінець, щоб так би мовити, розблокувати його. ось так. Загальна довжина 1 метр 75 сантиметрів або 83. Це очевидно питання того, де саме закінчується кришка. У такому випадку вам потрібно вимірювати зсередини, коли кришка закрита. і так, зазвичай вона закінчується десь тут, але я думаю, 1-2 сантиметри не зроблять найбільшої різниці і в обох випадках тут, власне, ви бачите, що є плавний перехід, навіть якщо підлога знаходиться в нижньому положенні, все одно зберігається гарний перехід до задніх сидінь. Отже, вони продумали це. Це гарна ідея, насправді. Потім, коли ви ставите підлогу у вище положення, тоді, звичайно, у вас ще кращий перехід до задніх сидінь. Ось так. Двигуни почнемо з найбажанішого, який також у нас під капотом тут це двохлітровий TSI з повним приводом, тобто передній плюс підключення повного за вимогою. Газовий підпор. О, дивіться, лише один, і його достатньо незвичне рішення. Але окей, Отже, тут у нас 265 кінських сил з 2-літровим TSI 4-циліндри. 5,7 секунди розгону. Цей двигун також буде доступний з двомастами чотирма кінськими силами. І потім ще початковий двигун з е, 1,5-літровий TSI, чисто бензиновий, який також служить основою для нового плагін-гібриду. Тепер з більшою батареєю 20 кВт годин нетто, і це буде приблизно 80-90, можливо, навіть 100 км чистого електричного пробігу. Також 50 кВт Постійного струму зарядки, тож плагін гібрид найбільша зміна в лінійці двигунів. Потім, звичайно, знов ж таки буде доступний двохлітровий TDI для європейського ринку. Отже, після того, як Ауді добряче дістались за останні новинки, це я думаю працює чудово, як ззовні, так і всередині, особливо щодо якості інтер'єру. Так, клімат контроль був кращим у попередника, це факт, але інші функції дійсно сильно покращені. З нетерпінням чекаю, щоб проїхатись на ньому. І так, Тігуан і Терамар – це близькі родичі, і, наприклад, щодо того вікна, про яке я пояснював раніше, можливо, Тігуан кращий для задніх пасажирів в цьому плані, але мушу також сказати, що ті за ціною зараз рухається в тому ж напрямку, що і Q3. Тож тепер Audi Q3 насправді не дорожче за Tiguan, а ціна дійсно починається з 45 тисяч євро. Гаразд, базова ціна приблизно на 3 тисячі євро вища за Тігуан, але у нас були тестові тігуани, які коштували 70-75 тисяч євро. І дійсно автомобіль у нинішньому вигляді топовий двигун, топова комплектація, специфікація буде коштувати десь між 70 та 80 тисячами євро, тобто приблизно 75. Тож повністю укомплектована версія буде майже на тому ж рівні, що і повністю укомплектована Ауді. Але тут також лізінгові ставки треба буде враховувати. Тож чи погодитесь ви, що ця модель ауді тепер вийшла дуже вдалою, і чи ви задоволені її інтер'єром? Дуже чекаю на ваші коментарі. І, звичайно, чекаю вас на наступному огляді прямо зараз.